Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, з Україною в серці <laughs> і не тільки в серці, так. От я аналізую те все, що, як кажуть, виробило людство, ті всі надбання, про що говорять, пишуть у світі, ну, у зв'язку з Україною, а зв'язок з Україною який? Ну, війна. Війна, яка визначає порядок денний, яка визначає майбутнє всього людства. Це очевидно. Я не роблю тут ніякого відкриття. Але люди, що пишуть, ну, зараз надзвичайно престижно бути українцем. Я хотів би, я хотіла б бути українцем. Це неймовірна нація, це воїни, це лицарі і так далі і тому подібне. Ну, звичайно ж, не всі, але... <clears throat> Але ж, як завжди, ну, порядок денний визначають найвидатніші люди, а е, ну, пересічні, як кажуть, або іниці, то були, не були, жили, не жили. <laughs> Ні, ніхто й не згадає, так. А ось ці люди, вони, ну, переносять свій героїзм на всю націю і говорять таким чином про Україну, як про людей, як про українців, як про людей визначних, непересічних і так далі, і тому подібне. І, звичайно, навіть оця передвиборна гонка у найпотужнішій державі світу, Сполучених Штатах Америки, коли хтось тільки пробує закрити тему України, а це притаманно, перш за все, для е, Трампа і його компанії, одразу рейтинг падає. <laughs> Так. А там же слідкують е, двадцять чотири на сім, так, на, за цим рейтингом. І дивляться, яка причина. Те сказав, те зробив, те не так, те не так, треба міняти. Так. Ну, а, а що, кого треба міняти Трампу? Та, звичайно, Венса треба, віце-президента. Ну, в нього навіть на обличчі написано, що він не надто обтяжений <laughs> інтелектом, так. Але ж, ну, мабуть, тому його і обрав Трамп.
Чи республіканці для того, щоб ота частина американців, яка не обтяжена інтелектом, вона бачила в ньому свого. Так. І ми бачимо, що приходиться Трампу повертатися до України, не слухати е, ну, свого віце-президента. Мабуть, уже пізно його міняти. Так. Так, як зробив Байден, <laughs> так, помінявши свою кандидатуру на Гарріс, що було, ну, надзвичайно правильним рішенням і вже давно, як кажуть, назрівало. <laughs> Так. Так ось, ну, що ж, Трамп говорив про те, що він закінчить війну за двадцять чотири години, тобто за добу. Так, і тому питання закрито вже про Україну. Так. Закрито і нічого далі говорити. От він приходить за двадцять чотири години, закінчує. Не вийшло. Якось воно так виглядало неприродно. Навіть для США і навіть для Трампа. Ну що ж, треба було повернутися до, так сказати, к истокам, говоря по-русски, так. І він заговорив про те, що треба знижувати ціну на нафту. Ну, це не відкриття, цим займався його попередник Дональд Трамп, який, ну, вирішив залишити Радянський Союз, кажучи, навколо без штанів, і це в нього дуже гарно е, вийшло, так, тому що, ну, політика – сконцентрований вираз економіки, про що я вже не раз тут говорив в своєму каналі, і от він тепер повернувся до України і говорить про те, що для завершення війни треба вже не двадцять чотири години, він, правда, вже не називає, скільки треба. Ну, <laughs> це не день і не два, і навіть не місяць. Не знаю, це рік треба для того, чи півроку, якщо обвал зробити цінам. А це все Сполучені Штати можуть. Вони зараз найбільший виробник у, у світі і нафти, і газу. Так, оцей у нас якось воно затихло, розмова про е, отой, е, оту нафту і газ е, сланцеву, <laughs> так, які видобувають у Сполучених Штатах Америки. Там же ж процес продовжується, вони вже не знають, куди це все дівати. І На догоду всім цим е, всяким об'єднаним Арабським Еміратам, Саудівській Аравії і все таке інше, м, та й собі, своїм компаніям тримають е, певний рівень на цін на нафту. Але ж е, ми бачимо, що ця війна, вона може принести для економіки і приносить уже набагато більше руйнування, ніж тимчасове штучне падіння цін на нафту, знищення оцього всього, е, цю всю імперію зла й країни дурнів, е, як Московію, і черговий етап економічного підйому, який, ну, з часом дуже швидко компенсує ті втрати, які отри- отримала економіка. Так що, схоже, що Трамп чи його радники слухають те, про що ми говоримо. Політика — сконцентрований вираз економіки.